Місцеві жителі зняли відео, як на провулку Вацківському на даху дев'ятиповерхівки перебуває троє підлітків. На відео видно, що діти ходять по краю будівлі. Відео опублікували очевидці на одному із Telegram-каналів. Кореспонденти Суспільного запитали трьох жителів провулку, чи бачили вони дітей на дахах.
Не знаю, де це. Син говорив, що це десь, це десь туди, де якийсь садочок. Але ну, я особисто не бачила.
Ні, не бачила. Навіть так і не дивлюсь, під ноги дивлюсь.
Не знаю, не бачила. Я рідко виходжу, отак, сижу вдома, то я не бачу.
Вхід на дах дев'ятиповерхівки, на якому були діти, закритий і на дверях висить замок. Наталія Поліщук, голова сусіднього О С Б Б Вацківський дев'ять, каже, що у її будинку всі проходи на дахи закриті.
Було раніше у нас таке, коли у нас не були замінені вікна на технічних поверхах, це на дах і на технічні поверхи. Да, був такий випадок, що діти заходили, діти гуляли, навіть і дорослі люди. На сьогоднішній день у нас всі криші закриті. Поставили дев'ятсот сорок три вікна по нашому будинку, соответственно, і технічні поверхи все закриті. У нас стоять решітки, туди доступу немає.
Володимир Машко, керівник керуючої компанії «Смарт-сервіс», що надає послуги по утриманню будинку на вулиці Грушевського, розповів Суспільному, що вхід на дах контролюють мешканці верхніх поверхів.
Вони слідкують за тим, щоб сторонні не ходили, вони слідкують за дахом. Більше дев'яноста відсотків будинків вони закриті, але закриті і ключі знаходяться у мешканців верхніх поверхів, що в дев'ятиповерховому, що в п'ятиповерховому будинку. Дати гарантію ні, тому що будь-який замок можна зрізати, можна пошкодити, можна поміняти на свій замок. Такого там чіткого якогось контролю, ну, на даний момент немає.
На такі випадки реагують одразу, каже Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства міської ради.
Вже після того, як в Житомирі сталася така ситуація, ми ще раз наголосили всім керівникам керуючих компаній, написали їм рекомендацію переглянути ще раз вихід на дахи, да, наших житлових будинків, в тому числі і з головами О С Б Б. Так само провели бесіду стосовно того, що про недопустимість таких речей, хоча я знову ж таки бачу, теж слідкую за телеграмом, відразу стараюсь знайти, що це за житловий будинок, хто його обслуговує.
Марина Вітвіцька, речниця Житомирського районного відділу поліції, каже, що звернення від людей про те, що на дахах перебувають люди, періодично надходять до поліції.
Поліцейські управління патрульної поліції, вони безпосередньо виїжджають на місце, і особи залишають місце події. Звернень з приводу саме провулку Васківського не було. Ми звернулися з офіційним запитом і листом до Житомирської міської ради з приводу співпраці і взаємодії, і не було відкритого доступу до дахів багатоповерхових будинків.
Кореспонденти Суспільного перевірили, що дах однієї з багатоповерхівок на проспекті Миру закритий. Нагадаємо, що двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року з даху цього будинку впали і загинули двоє чотирнадцятирічних дівчат. Адвокат Роман Гуртовенко розповів, хто несе відповідальність за такі вчинки.
В першу чергу несуть відповідальність батьки або ті, хто за законом їх заміняють. Це опікуни і піклувальники. Якщо, не дай Бог, трапиться якийсь випадок, то, звичайно, правоохоронні органи в першу чергу мають справу із батьками. Тобто це можуть бути статті такі, як залишення в небезпеці, як недогляд. Причому в залежності від наслідків може бути як і адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.